Що робить асистент вчителя в освітньому процесі? Спробуємо проаналізувати дану інформацію відповідно до наказу МОН номер сімсот вісімдесят сім, це зміни до положення про команду супроводу. Асистент вчителя здійснює спостереження за особою з особливими освітніми потребами з метою визначення її індивідуальних особливостей, схильностей, інтересів та потреб. За результатами спостереження інформує членів команди супроводу, допомагає та разом з вчителем організовує освітній процес, допомагає у плануванні освітнього процесу, допомагає особі з О П в організації робочого місця, концентрації уваги, формуванню самоконтролю та саморегуляції. Бере участь у розробці індивідуальної програми розвитку та підготовці індивідуального навчального плану. Разом з вчителем ініціює рівень досягнень поставлених цілей, що передбачені індивідуальною програмою розвитку. Сприяє соціалізації особи з особливими освітніми потребами, надає інформацію батькам особи з О П про здобуття загальної середньої освіти, здійснює індивідуалізацію освітнього процесу шляхом адаптації освітнього середовища, адаптації та за потреби модифікації навчальних матеріалів, а також підготовці індивідуальних завдань.